Доброго вечора. Четвер, в ефірі програма «Відверта розмова». Ми сьогодні говоритимемо про третю силу, яку ми бачимо на Майдані, яку ми бачимо під час революції в Україні. Ми багато говоримо про владу, багато говоримо про опозицію, але є молоді люди, які не зараховують себе ні до одних, ні до інших, і на все мають свою думку. І так виглядає, що ні одним, ні іншим не підпорядковуються. То, власне, про третю силу ми будемо говорити. Інші гості виявилися сміливіші, вони так якби засадничо сміливіші, ми бачимо, бачили по їхніх діях. І я їх з приємністю називаю. Це Антон Парамбуль, активіст автономного опору. Доброго вечора, Антоне.
Добрий вечір.
І Тарас Павлів, впізнаваний чоловік у Львові, голова громадської організації «Завжди вірні». Антоне, ви теж належите до організації, яка не сповідує жодних систем та яка не визнає таких суспільних авторитетів там, від влади і так далі. Ваша ситуація зараз яка? Ви забралися з обласної адміністрації, і чим на сьогодні займається автономний опір? Яка ваша позиція громадська станом на сьогодні?
Ну, на, станом на сьогодні наша позиція не змінилася, тобто щодо влади, щодо опозиції, щодо того, що відбувається в Україні.
Щодо чого?
Тобто ми займаємося, доносимо на даному етапі свої ідеї. Тобто ми показуємо людям, що в принципі і влада, і опозиція вони є однакові, тому що якщо в когось є сумніви, що е, після приходу опозиції через три-чотири роки, там, наприклад, той ж самий Кличко, будучи, наприклад, президентом, не буде захищатися від людей Беркутом, ну, то хай люди, ну, розчаруються через деякий час в будь-якому випадку.
То кого мусять слухати громадяни України, якщо і ті, і ті такі самі?
Напевно, себе. Вони мають в першу чергу слухати себе, об'єднуватись, створювати, тобто юридично.
Тобто ви заперечуєте державну вертикаль як таку?
В принципі, так. Державна вертикаль на даному етапі, та, що виглядає зараз, вона себе повністю дискредитувала. Тобто є в багатьох країнах спроби, не то що спроби, в принципі, там Чехія, Швейцарія, там впливають громади. Дуже потужно місцеві громади впливають на те, що відбувається в них на їхній території. Тобто на даному етапі в Україні можна реально реалізовувати якраз такий шлях.
А правий сектор, який зараз в Києві заявляє голосно про себе, заявив, що він може бути третьою стороною в перемовинах опозиція і влада. Ваша організація готова бути третьою стороною в таких перемовинах?
В перемовинах між опозицією і владою – ні.
Не готові. Ну, ми вважаємо, там не може бути взагалі на, на даному етапі, тобто наша роль – це бути там, де найбільш гарячіше, але при, в, приймати участь в перемовинах між опозицією і владою – це, ну, нонсенс, тому що вони і так між собою домовляться і без нас, які б ми там перемовини не проводили.
Тоді як ви бачите свою роль в цій революційній ситуації?
Тобто, якщо вже не домовилися, якщо чесно.
Угу. Ну, я думаю, нашим глядачам відома ваша історія, та ви е, були учасниками там параду вишиванок, смолоскипної ходи і так далі. Якщо предметно говорити, чим зараз займається Автономний опір? Ну, тобто, ви захопили адміністрацію.
Якщо крім, якщо крім того, що відбувається зараз в Україні, от революційна ситуація, то ми, в принципі, займалися забудовами, тобто людей виселяли з гуртожитків, ми там старалися людям допомогти екологічними акціями, тобто, ну, приблизно так.
Ваші люди зараз є в Києві?
Активісти Києва і навколишніх областей є зараз в Києві. Активісти Львова наразі є всі, всі у Львові.
Угу. Ну, е, Тарас вже згадував, цього тижня ми мали таку дивну ситуацію з тітушками, які приїхали чомусь з Дрогобича. Та? І Тарас каже, що хлопці твої так швидко зібралися. Яка ваша позиція щодо цього угрупування, такого новітнього?
Ну, якщо, якщо говорити те, що було вчора, то, в принципі, як на мене, це трошки було, ну, це якось дуже смішно виглядало.
Ви їх визнаєте, не визнаєте?
п'ятдесят переляканих тітушок, які приїхали розблоковувати облдержадміністрацію, яка, в принципі, працює. Ну, насправді вона ж працює, це всім відомо.
Угу.
Тобто і Сало просто в себе вдома сидить, підписує всі документи, тобто для чого її розблоковувати. Е, ходили слухи, що вони мали би ніби потім їхати розблоковувати епіцентр. Ну, не знаю, це настільки ідіотизм. Ну, за дві, ну, на скільки часу вони розблокували епіцентр? На годину? Потім би приїхало, би з'їхалось би знову ж і ультраси би приїхали, і пару сотень львів'ян, і...
Антоне, ви теж не бачите інших, крім радикальних дій, розвитку подій?
Ну, наразі, в принципі, ну, щоб я сказати, що я виступ... Автономний опір виступає за те, щоб там щось палилося, билося, це я б, ну, не сказав, тому що в більшості африканських країн кожні президентські вибори закінчуються таким, що в Україні. Нас більше цікавить реальна зміна, чи щось дійсно зміниться, чи зможе бути дійсно якесь покращення для народу. Тобто, якщо його не, навіть не видно, то ну,
Це, але я тоді не розумію вас. Ви не визнаєте ні влади, ні опозиції. Це дві сторони, які ведуть перемовини. Ну, такі сякі, хиткі, але перемовини.
так.
Ви кажете, що ви все-таки очікуєте на зміни. Ці зміни можуть забезпечити цих дві сили, яких ви не визнаєте.
Ці дві сили не забезпечать цих змін, насправді. Тобто ці дві сили зараз можуть забезпечити зміни хіба в головах людей. Оце можуть вони забезпечити, і тоді буде набагато легше агітувати за ідеї, які, знову ж, несе автономний опір про е, ті ж самі територіальні громади, про владу, прям, про пряме народовладдя і так далі. От і все. Ну, можемо просто заглянути трошки в історію України. Та ж сама організація українських націоналістів нараховувала в кращі свої часи в тридцятих роках там дві-три тисячі людей.
Тобто, а партії, про яких зараз майже ніхто не знає, тобто нараховували десятки тисяч людей. Тому, а, ну, якщо реально міняли ситуацію саме оці дві-три тисячі.
Е, як ставляться до вас силовики в цей час, та? І чи зазнаєте ви репресії різного роду?
Ну, на дан-, на даному етапі, напевно, про якісь такі серйозні репресії у Львові важко сказати. Тобто, ну,
Вони вас теж не помічають?
ну, вони нас вони нас помічали до того, як це все почалося.
Чи ви для них не загрозливі?
Я думаю, що у Львові просто не хочуть щось тормосити сильно, щоб, щоб у Львові не почалися якісь події, схожі на Київ. А от саме на сході України, то так, є репресії в бік наших активістів, саме, ну, там, де, можна сказати так, слабша громадська думка в цьому плані. Тобто, ну, бо Львів насправді, чим Львів відрізняється від Донецька чи від Харкова? Він, Львів насправді відрізняється тим, що у нас краща міліція там, чи вона добріша. Насправді він відрізняється тим, що у нас більш громадське суспільство краще розвинуто. Тобто, якщо в Донецьку кожен там п'ятий громадянин, який пропав в відділку, тільки може почати, початись по ньому якесь обговорення, то у Львові це з першої людини може початись таке обговорення, там е- скандал, тобто журналісти до цього е- приєднуються.
Угу. Якщо у вас такі, ну, я би сказала, непогані стосунки з силовиками, то я на багатьох акціях вас бачила в масках. Це у вас такий дрес-код, чи ви від чогось бережетеся?
Ні, ну ми, ну, тільки на тих акціях, де, ну, в принципі, є загроза, що, ну, наприклад, була акція по Озаркевича, де хлопці ламали паркан, так?
А які це акції?
Тобто там були хлопці, одягали маски, тому що, ну, невідомо.
Тобто ви розуміли, що це незаконно, ви робите, та, і вас можуть притягти до відповідальності?
Ми, в принципі, ми, ми, розум, ми розуміли, що, тому що, ну, все відносно в нашій країні незаконно, ми розуміли, що ми робимо правильно, але як це повернуть потім в, з юридичної точки зору, ми не знали, от можу так сказати.
Угу. Тобто з таких міркувань ви одягаєте маски. Отож подейкують, що ваша організація може мати зброю.
Ні, ми не маємо зброї.
Ми тут з вами жартували поза ефіром, що ви, може, вдягнете маску і скажете так, як треба. Чи, чи правду?
Ні, ні, ну для чого? Ми насправді займаємося суто громадською діяльністю, тому якщо...
А в чому полягає ця громадська діяльність?
Ну, в принципі, можна зайти на сайт, знову ж, то, що я повторюю, займаємося профспілковою діяльністю, з різними профспілками співпрацюємо. Ми займаємося, тобто, забудовами, займаємося, та, тобто, ну, е, ну, так само листівки, агітація на вулиці, тобто чергування, ну, в принципі, знову ж, за пряме народовладдя.
Ви вже це казали, а в революційний час зараз яку роз'яснювальну роботу ви ведете? А за що ви агітуєте? Наприклад, бути нетерпимим до міліції агітуєте?
В принципі, ми вважаємо, що такий орган, як міліція, треба закривати. Так.
Тільки закривати, чи щось їм наносити, якісь тілесні ушкодження, чи ще щось з ними робити.
Ну,
Ну, ну всілякі раз ви радикальна сила, то може.
е, ну, знаєте, якщо ну, їм наносити тілесні ушкодження, але вони, але орган як міліція лишиться, то нічого тут толку з цього не буде. Ну, хтось собі відпочине гарно, ну, можна так сказати.
Тобто ви закликаєте ліквідувати такі органи, як міліція.
Так.
Поставлю вам кілька, може, незручних запитань. Не є таємницею, що м, свого часу вам допомагав депутат свободівець Михальчишин, так? Є інформація, вона відома, що він фактично забирав молодь з вулиці, там проводив з ними лекції, якісь фізичні тренування, ну і, і, і розказував, що таке націоналістичні ідеї. Також допомагав фінансово. Ну, є така інформація. Ви з Михальчишиним розсварилися з різних міркувань, не про, не, не про це сьогодні мова, бо Михальчишина немає в студії, ми не можемо про це говорити. Хто сьогодні ваш покровитель? На кого ви працюєте?
Е, ну, почну все-таки згадаю на рахунок фінансової там, допомоги Михальчишина. Е, ну, насправді, це дуже все відносно. Наприклад, той ж самий там парад вишиванок, так, його кошторис приблизно там чотири тисячі гривень. Так? Ну, з них там п'ятсот гривень міг дати Михальчишин. От приблизно.
Ні, ну ніхто це не заперечує, і ви це не заперечуєте.
Ні, ну я, та, тобто, тому я не думаю, що це з тих чотирьох тисяч гривень це дуже велика сума, яку би не, не могли покрити ті ж самі активісти.
Ну, але чотириста гривень – це теж гроші, і це вже вважається фінансовою допомогою.
Все інше, так, ну, ну, ні, я, я ж не заперечую, що було якесь фінансове.
А зараз хто вам допомагає?
Е, зараз ми далі займаємося тим самим, що займалися. Тобто активісти скидаються майже кожного тижня, там якісь, у нас є мінімально там двадцять гривень. Тобто, так, ну, от можна порахувати приблизно п'ятдесят-шістдесят активістів кожен тиждень по двадцять гривень. Цього вистачає на діяльність будь-якої громадської організації, навіть, навіть більше. Це все.
Якщо до вас прийде депутат обласної ради якийсь і запропонує вам допомогу, ви від неї відмовитеся?
Ну, якщо він, якщо, якщо він дасть просто так, то, в принципі, чому?
Цей важкий революційний час.
Я, я візьму гроші, наприклад, для руху без проблем.
А в такий спосіб вас потім не використають, вони будуть мати право вас використовувати.
Ну, я тоді попереджу, що ти даєш гроші просто так.
От скажуть, а давайте автономний опір разом, гарно, одностайно, захопимо обласну адміністрацію, бо є такий план опозиції.
Ну, думаю, що тоді, думаю, що тоді, ну, наша, наша співпраця, думаю, такої нашої співпраці не буде.
А як це, як це буде, як це буде спів, спів, збігатися з вашою позицією, що ви не, не визнаєте опозицію як таку?
Ну, я ж кажу, тоді такого просто не буде.
Тоді доведеться гроші віддавати.
Тоді просто їх не треба буде брати.
А як часто вашу організацію використовували ті чи, ті чи інші сили?
Ну, тяжко сказати, що взагалі колись використовували, тобто ті чи інші ж сили. Можливо, на якомусь етапі, тобто дійсно Михальчишин використав в плані, що він виступав на наших акціях, та, тобто якийсь був ривок, але Враховуючи, що ми з самого початку і вели агітацію, знову ж, навіть коли ще з ним були хороші відносини, так, на останніх виборах ми, наприклад, зразу заявили, що ми не підтримуємо жодну партію і агітували людей, щоб не голосували, взагалі не ходили на вибори.
Угу. А ви зараз тісно співпрацюєте з профспілкою «Захист праці», так?
Так.
А ця сила може вас використати?
Ну, ті, тісно, це останній раз я спілкувався там півтора місяця тому, тобто наскільки, але в принципі співпрацюємо. В чому використати? Може, проспілка?
В своїх інтересах. В своїх інтересах.
Ну, проспілка це не є політична партія.
І заперечити ваше антисистемне і антипартійне спрямування.
Ні, ну проспілка це є, будь-яка проспілка це є не політична партія. Тобто, якщо, якщо проспілка чи її лідери стають політичними гравцями, ми з ними точно не будемо працювати.
Сьогодні, а завтра може стати, або її лідери можуть стати політичними.
Ну, тим більше досвід з паном Михальчишином, він, тобто, нам досить таки та, позитивний.
Вас навчив.
Ну, я сподіваюся, що маски скинуті, тобто і люди будуть просто бачити, хто є хто. І за якийсь період, можливо, років десять, відбудеться дійсно справжня там народна революція.
Я також, в принципі, підтримую і дуже тішить, ну, не тільки то, що всі зрозуміли Янукова, про Януковича, про міліцію, а ще й про опозицію, ті речі, які там на ділах, а не на словах, що є. І надіємося, що виросте такий громадський лідер, якийсь окремо, ну, тобто, може, дай Бог, щоб це був навіть зі сходу, з півночі, які всі підтримують його.
Якщо комусь буде вигідно втягнути вас в конфлікт, і, наприклад, для картинки на російському телеканалі, ви побачите, що вас втягують в конфлікт? Ви маєте достатньо сили і розуму для цього?
Звичайно. Якщо російський телеканал захоче показати це, вони так і покажуть. Їм нема.
У нас там не буде, але вони нас все одно покажуть тоді, якщо їм буде потрібно.
Так.
Я дякую вам, хлопці. Ну, ви побачили, як виглядає третя сила, яка бере участь в революції. Спасибі вам за сміливість і за вашу позицію. До наступної програми, до наступної відвертої розмови.